Доброго вечора всім, хто з нами, хто долучається. Дуже страшний день для Сум, для Сумщини. Просто стигне кров, коли читаєш новини і деталі сьогоднішніх прольотів. Нагадаю, що саме сьогодні, на вербну неділю, дві балістичні ракети влучили в центр міста Суми. І вже є остання інформація про більш як тридцять людей, які загинули, стали жертвами цього терористичного акту Росії. Дуже багато постраждалих, вже близько сотні, серед них і діти, і серед загиблих двоє дітей, серед постраждалих також багато дітей, і навіть дитина двадцять п'ятого року народження. Серед білого дня одна ракета влучила в приміщення Сумського університету, і інша пізніше, яка прилетіла, і саме від цього другого прильоту, як пишуть, найбільше жертв. Теж неподалік, в людному місці, і також під удар потрапив і громадський транспорт, автобус, там також майже всі люди загинули. Віктор Бобиренко з нами. Віктор Анатолійович, доброго вечора, вітаю. Дякую, що долучаєшся.
Да, привіт, нерадісний день, да.
А, слухай, ну тут, тут будь-які слова будуть якимись недоречними, зайвими, але все-таки давай відрефлексуємо, що відбувається, бо тільки вчора е, нам е, всі розказували про наступ, дуже масувалася інформація, педалювалася в інформаційному просторі про оточення можливе Сум, напівоточення, і оце сьогодні на тобі. Е, ну, це страшне. Ці кадри з місця прильоту, це, це завжди страшно, це просто в, на вулиці розкидані трупи людей, які ще кілька хвилин тому йшли десь в церкву, з церкви, гуляли з дітьми, просто, ну я ж кажу, стигне кров. Чому саме балістика? Зеленський написав, що ворог не боїться, тому балістика. Чому саме іскандери? Це, ну, дуже дороговартісна зброя, два іскандери в центрі міста Суми сьогодні.
Ну, е, ворог не боїться, е, ну, вже зашкварений, куди ж більше зашкварюватися. Мало того, його все одно е, ми попали в ситуацію Путін-Трамп таку, що е, його не те, що там, ну, агресію цю не скажуть, що ми те все одно, блін, там посадимо, да, умовно, там, все одно тобі каюк, там, типа, а його вибачають, кажуть, що з ним можна домовлятися. І тому від цього агресор стає е, ще більш безнаказаним. Якщо гвалтівнику казати, ну, типа, ну, ну, там, типа, ти там, а що, а що вони мене спровокували там короткою юбкою? Ну, ти ж так більше не роби, хорошо, там, то, звичайно, він так буде робити. Це однозначно, очевидно і завжди так буває. От, зло не тільки не покаране, воно, ну, Трамп намагається його виправдати і вибачити. І понятно, що зло від цього агресує ще більше. Чому, ну, так що, понятно чому. Мало того, що вони, я думаю, спеціально, якщо ще б вони ударили по Кривому Рогу, і можна було б сказати, ну, блін, десь п'яний майор, да, якийсь в російській армії, там десь з бадуна чи по п'яні, блін, неправильний дав координати, і воно прилетіло не туди. То потім другий, оце там третій удар, коли прилітає саме по житловим кварталам от за місяць, да, в Україні, то зрозуміло, що це методика. І вони типа кажуть, ну ми ж не б'ємо по вашій інфраструктурі, зато тепер б'ємо про, по жилим кварталам, а що, хорошо, там по центрам. Е, головне, щоб був привід. Ну типа ж там, у вас же ж там центр прийняття рішень в конгрес-центрі, там же ж, наверное, генерали там на карті якісь рисували стрілочки, от ми туди і, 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 той, і жахнули. А те, що ви там, типа, обложились людьми, так це ж, ну ви ж фашисти, ви ж фашисти, ви ж, понятно, що там, де ваші генерали приймають рішення, там сто-п'ятсот дітей кругом, ну ми ж, ну, а ми ж такі, ми ж вообще-то за мир, ну ви ж самі перші почали там дітьми обкладувати себе. Так що вони виправдання для внутрішнього, для дяді Вані з Рязані знайдуть по-любому. Їм все одно фіолетово, що подумають в Європі, що скажуть в Естонії, в Польщі, блін, я не знаю, там, навіть в Індонезії. Їм це по барабану, тому що Трамп все одно ж їм вибачає, каже, ні, ну давайте миритися. Як ні, як, ну, як ні в чому не бувало. І тому, тому це буде продовжуватися, ну, принаймні до їхніх дедлайнів. Да? Ми знаємо трамповський дедлайн тридцятого квітня, коли Трамп може сказати, ах, ви отак, ну, тоді я, я устал, я ухожу, там, типа, самі розбирайтесь, це хай буде європейською проблемою. Або, або ж там, ну, може психанет. Ну, я схиляюсь до того, що він скаже, будемо займатися другими ділами, більш насущними. Це не насущне діло. От, і, а чому Іскандерами? Ну, чому? Тому що Іскандер – це завжди хорошо.
Е, з- Чому Суми? Тому що близький підльот, поки вони там десь на Західну Україну б долетіли, тут летіть, там нефіг делать. От, е, знову ж, е, менше вірогідніше зіб'ють. Тут точно ж патріоти на бойовому чергуванні не стоять, це точно. І тому е, супостати думає, що це можна зробити е, легко. Знову ж Суми, ну, знайшли ціль, більш-менш там якусь їм там здали, там, чи в Сумах, чи може в офісі президента, там, а що, мама не горюй, може і таке бути. От, тому все очевидно. А е, Росіюшка ніколи не стоїть за ціною. Ну, дорого, так, блін, плевать, за той ефект який. Зате тепер в Сумах там половину мамок знімуться і поїдуть знову там на е, десь або е, в більш безпечну частину України, або знову там в Польщу, в Голландію, і вони зроблять таким чином якийсь додатковий ефект, збільшить кількість ВПОшників в Україні. І, до речі, ну, якась кількість мам прийме сьогодні таке рішення. Прийме.
Так, завжди хвиля є після прильоту, але після такого... Ну, слухай, з Росією все ясно. Це, на жаль, не перший теракт. І в Сумах зараз от читаємо, що всі міста приспускають прапори, і триденна жалоба буде і в Сумах, і в інших регіонах за загиблими в нашому місті. Співчуття всім рідним і близьким. Але я от дивлюсь, ну, міжнародне право взагалі не працює. Просто це відбувається практично в прямому ефірі. Тут же з'являються фото, відео прильотів, трупів, те, що відбувається в центрі міста, коли просто вбивають людей і діти лежать. А міжнародне право, я дивлюся, як Лавров прилітає в Туреччину, йому там всі раді жмуть руки, тобто вони абсолютно руки, руки, руки пожимаємі залишаються. Ніхто не цурається того, що в них на руках дитяча кров українців.
Ну, так, а гірше того, Віткофф про, просто витанцьовує перед Путіном. І це ж просто, е, я не психолог, і я розумію це, що він танцює, він, сука, блін, робить реверанси, кніксени, і він, е, він явно робить себе меншим і нижчим, він лебезит перед ним. І от цих кількох кадрів вистачає, ну, да, можна звіритися з психологами, але ж я бачу, я ж бачу. От, і це...
Це означає, що і, і Трамп, і Америка зараз не є силою проти Росії. Тобто взагалі немає ніякої противаги у світі для злочинця Путіна, який просто вбиває людей.
Ні, біда в тому, що о, у нас е, є там кілька стилів управління, да, там авторитарний, демократичний, ліберальний, да, є, я там студентам учу, що найкраще це ситуативний, тому що, ну, можна приміняти і один, і другий, і третій. Але е, стиль е, і Путіна, і Сі Цзіньпіня, до речі, і Трампа однаковий. І ми маємо ситуацію, ситуацію згідно з ситуацією в Україні, коли наче Зеленський говорить, що ми Стоїмо на захисті цивілізації, а при цьому е, гнобить е, пресу, да, там закриває три основних там е, незгодні з його політикою канали, да, там ще то, займається корупцією, кажуть на чорне-біле, випускають Мар'янку там погавкать на е, генералів, там, чи ще що, ще що, ще що. От, е, ми дивуємося, але точно так працює зараз і Трамп. Зовсім як, ну, тут непонятно, хто в кого вчився, чи Зеленський у раннього Трампа, чи Трамп у пізнього Зеленського. Да? Коли абсолютно е, чітко Трамп діє так само авторитарними методами, да, давить свободу слова, придушує, веде себе абсолютно неадекватно, от, і веде себе як авторитарний лідер. І тому е, виходить парадокс. Да? Вони заявляють, що вони на, е, стоять умовно на позиціях цивілізації вільного світу, а насправді Трамп один із авторитарних, один із трьох найбільших авторитарних лідерів, скажімо там, трьохполюсна, якщо зараз система, да,
Мар'яна сьогодні теж вилазила ж, я бачила, ти вже обговорював із Березою в ефірі.
да, вилазила, да, да, да. Да,
Мар'яна написала, ну, якби фактично звинуватила в усьому військових, що вони там збиралися, шикувалися.
да,
Ну і мер Конотопа Артем Семенихін, він теж виступив там спочатку з емоційною заявою, з закликом для голови військової адміністрації області піти у відставку. І він ввечері вже повідомив подробиці, які йому були відомі. Ну, вони багатьом були відомі, про те, що саме Артюх Володимир, який є головою військової адміністрації області, влаштував у Сумах захід з нагородження військових сто сімнадцятої бригади. І він написав, що сьогоднішній захід з вручення грамоти медалей нашим хлопцям-героям сто сімнадцятої бригади організував Артюх. Повідомив, що Артюха попереджали, ну, про те, що цього робити не можна, але все одно цей захід відбувся. Ніхто з військових не постраждав, бо вони були в укритті, але там не в укритті було багато заходів, тому що, ну, там і гуртки, і концерти, і виставки.
да.
Ми знаємо, що це, ну, центр і культурного, і громадського життя. От, і тут важливо не пересмикувати, так, Артем теж пише, що винна в усьому Росія, але от такі от моменти. І ми постійно кажемо про ці нагородження. Як ти до цього ставишся? Як тут правильно? Чи треба Артюху йти у відставку, на твою думку?
Поза сумнівами. Але у нього не вистачить благородства і офіцерської честі. І крім того, я думаю, що Офіс президента не захоче показувати, якби вони ж думають, що показати слабкість перед громадськістю Такого, ну, неадеквата відправити в відставку. І тому вони будуть, ну, це значить, там, типа, що Семеніхін там вимагає, вони там підуть на поступки, або там Бобиренко вимагає, там, чи громадськість якась вимагає, вони, ну, вон, ну, вони там, ну, хто така громадськість?
Ну, я вимагаю, ти вимагаєш.
Це ж точно так же ж, як Артюх там заявляв, коли там приїздили донори і хотіли відібрати громади, і кажуть, громадськість рекомендує оці громади. Він, яка нафіг громадськість? Там, <laughs> от, какой еще про заек, про каких еще заек, як в тому анекдоті, да? Ну, там, от, і понятно, що для них це однозначно, тим більше, що він їх влаштовує, да? Він, ну, дуже класно, лебезит перед вище стоящими, да? Там, типа, перед офісом президента, а зато е, ну, намагається там е, наклонить там, типа, ниже стоящих, да, там, типа, загнать під лавку, поставить в стойло. Ну, все, блін, в стилі е, офісу президента, тобто він з їхнього боку молодець, знову ж піариться. Ну, вони ж на їхнє переконання, що раз наградили, тепер же ж сю-сю-сю, мені дали диплом, я тепер вічно буду ваш. От, е, я колись мені навіть без мого відома е, диплом е, дали Щербаня, він у мене висів на почетному місці в, в, в туалеті. Да? От так я цінував там, типа, там, грамоту там, чи диплом якийсь, чи подяку від Щербаня. Точно, але ж вони не розуміють, вони думають, що там все, раз наградив, блін, генерал, я буду этому генералу і буду Зеленському.
Просто там же з сім'ями збирали людей, так? Ну, це пафос такий, типу, з дітьми.
Да, да, я, ні, я до чого, Аня, я до чого, я до чого веду? Вони думають, що е, нагородження – це мотиваційний захід, ці люди будуть за нас. Вони, ну, е, ну, у них абсолютно е, немає розуміння, що це зовсім не так. І що може хтось навіть е, подати йому руку, а потім буде отак довго з остервенінням витирати. Е, просто той Артюх не розуміє, наскільки сильно його ненавидять його підлеглі, по-перше. В першу чергу його підлеглі. Ненависть. Ні один губернатор, навіть отой дурачок, що влаштовував перестрілку десь під Лебедином в лісі, да, навіть він не викликає скільки ненависті, е, як, як цей.
Угу.
Е, от.
Василь.
Е, і його ж ніхто не вважає елементарно.
Але наскільки його любов, наскільки його любов до цієї радянщини, шароварщини, дипломів і втру- вручання всього,
Правильно, вони думають, що це спрацює, але це не спрацює.
а наскільки це є причин, ну, наскільки, е, наскільки це не наражає на небезпеку військових і цивільних, давай так, тому що є думка, що що ви там пишете, все одно вони прилетіли ці іскандери.
Ну, е, стоп, стоп, стоп. Е, ну, нагороджувати треба, але е, хто сказав, що нагороджувати мусить Артюх? Хто сказав, що він мусить нагороджувати? Що для мене честь, щоб він мені вручив грамоту?
Ну,
<laughs> Для мене це честь. Він то думає, що честь. Я кажу, фундаментальна помилка, що він думає, що він, вручаючи нагороди, робить комусь честь. А для мене це був би...
Він думає, що він головна людина, розумієш?
Да, він, а він не розуміє, що для мене це був би страшний позор.
Це ж...
Я, до речі, знаю кількох військових, які, знаючи, що буде таке вручення, якийсь, блін, грамот, подяк від кого? Від Артюха. І ви вважаєте, що це нагорода для мене? <laughs> Це для мене великий позор, я не прийду. От, це перше. І вони не тут два різних, ну, та, да.
Розумієш, тут підміна понять на старті, що він головна людина, він думає, що він начальник, а не обслуговуючий персонал.
Ну, так, так, це ж, так це ж його головна помилка, що він думає, що його поважатиме хтось за посаду. Та йдіть лісом, я живу в демократичній Україні. У нас, е, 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 от є же ж два поняття, да, якщо ми про лідерство заговорили, авторитет влади і влада авторитету. Для мене багато людей авторитетні не за посадою. От, наприклад, ти, наприклад, там мій викладач якийсь, хто мене вчив, вчив, да, там, типа, там ще що. Але ж ніяк не Артюх і не Зеленський. Вони для мене авторитетами апріорі не являються. От в чому проблема. А вони думають, що являються.
І це було б просто смішно, якби не було війни.
<laughs> Я вільна людина, я шляхтич. Да.
Розумієш, це було б спостерігати е, оці нарцисів за цими нарцисами, було б спостерігати там і е, е, комплексами дитячими.
Да. І...
Просто смішно, якби не було війни. І це не виливалося в жертви. У нас тут наступ, от що, що відбувається тоді в нас взагалі?
Да.
Нас вчора була головна новина дня, Суми в оточенні можуть бути, можуть опинитися, бі бі сі про це писали, ця новина нагніталася, педалювалася в інформпросторі.
Mm.
Е, Іскандери на вербну неділю. Що тоді нам чекати далі? Чи справді наступ вже триває? Наскільки вони можуть зайти знову в Суми? Чого чекати на Великдень?
Ні, вони можуть нас обстрілювати, зайти вони не зайдуть точно, вони нас не виб'ють. По-перше, ще земля не підсохла, на, до, ну, от, будуть, да, з, з завтрашнього, з понеділка розпогодиться, будуть якби теплі деньки, і воно, ну, з такою погодою плюс двадцять, звичайно, буквально тиждень, і земля е, підсохне, що можна буде не тільки картоплю сажати е, до майських, але після майських можна вже буде здійснювати і наступ, Це е, безумовно. От, але все одно ми вже говорили у те на каналі про те, що це не факт, що тут зручне місце на нас для наступу. Ну, хай пробують наступати. Я думаю, що наступ наступу рознь. Наступ як прорив, оперативний прорив, що там, типа, прорвали фронт і буквально там за, за день-два вийшли до Сум. Та ну нафіг, я в це не вірю. Не, не те, що не вірю, такого бути не може. А те, що вони будуть нас довго видавлювати, умовно, там по п'ятсот метрів в тиждень, як під Покровськом, ну, можливо. Е, але ж, е, да, можливо, там, е, сподіваючись задавити масою, розраховуючи на те, що там нерівний рельєф, а значить, за складками місцевості можна десь ховатися якимись невеличкими силами, на осліках наступати, да?
на- почнеться зеленка, значить, менше будуть доставати наші дрони, чому, тому що йому є де заховатися там в ліску, правильно? От, це все, зважаючи на все це, вони можуть там пробувати наступати. Але ще раз, є прорив, я- до якого ми звикли там за часів Другої світової, що от, е, е, одна, е, умовно, одна частина військ прориває, а друга швидко заходить в прорив і гей, там в опе- на опера... на- називається вийти на оперативний простір, там на двадцять-тридцять кілометрів або й на сто, ну, по канонам там е, Вермахта, це там зразу там вийти там е, на п'ятдесят, на сто кілометрів в тил. От, і потім уже там е, в тилу вже е, шаманить, да? То, ну, такого прорива точно не буде, ну, ну, будемо відверті. Де вони прорвуться? Під Юнаковкою, там одна дорога там для танків. Тобто танкового прорива не буде. У них такої там і поруч немає. А як тільки вони е, захочуть переслати, Аня, бригаду, одну бригаду, що таке прислати бригаду? Це кілька е, механізованих і танкових батальйонів, це кілька ешелонів, блін. У нас навіть спутник Притули їх замітить, не те, що там типа американські, чи британські, чи французькі супутники. Ми будемо знати про це там на другий день, як тільки один батальйон вони пересунуть. Тобто е, зненацька це не про двадцять перше сторіччя. От, і значить, танкового прориву не буде. А от такий тиск можливий, але щоб ми знали, їм, щоб дойти до Сум, потрібно буде напри... покласти тут тисяч сто, тисяч сто і рік.
Рік, щоб дійти до Сум від кордону.
Да, да.
А чого ще можемо очікувати в, в світлі того, що відбувається в нас свята, і в світлі того, що для Трампа червона лінія – це кінець квітня, так?
Да.
І коли йдуть перемовини, наче якось там мляво, але десь вони йдуть, наче чогось ще все, всі ще, все ще очікують, і е, Путіну таке от витворяє, ну, типу, плюючи в обличчя, по суті, так? Тобто нам вже нічого хорошого від тих переговорів не чекати, так виходить?
Да. Чому? Не факт. У Путіна свій дедлайн дев'ятого травня. Він може до дев'ятого травня тут і гратися, а потім дев'ятого травня сказати, ну, от там, все, цілі СВО достигнути і піти. Путін до, до останнього вижидає, що, що може перемінитися для нього. Е, Ну, зараз же ж ми бачимо, що для нього економічно, е, ну, з одного боку він радіє, то що Трамп такий же ж дурачок, е, і, ну, це ж приємно для Путіна. Він може на щось розраховувати, що Трамп відмовиться, скаже, та ну вас нафіг, там, рішайте самі. І Путін думає, що, ну, Путіну треба за рік або взяти, або йому е, він скаже, ставимо задачу, да, от яка мета, на, якщо ми в війну заходимо, треба ж поставити мету, елементарно. От у Путіна все дуже чітко. Беремо за, за рік Київ, ну, до березня наступного року. Беремо Київ, не беремо. А смисл тоді воювати?
От, а е, зараз він дивився ціна на е, цей, на нафту. Вперше Урал впав вперше е, за скільки років нижче п'ятдесяти е, е, доларів за, за барель. <laughs> Що таке п'ятдесят доларів, як вони е, у себе їх верстали, коли бюджет, вони розраховували, що буде як мінімум шістдесят дев'ять. Це такий у них оптиміст... А, це у них був песимістичний прогноз, а тут мінус, пі- а тут менше п'ятдесяти. А Індія бере з дисконтом в п'ятнадцять відсотків. Це значить, блін, не, вже, ну, по собівартості. То, що собівартість, ну, русські по-разному розказують, яка у них собівартість, вони там, звісно, губошльопи мелють, що попало, але навіть сама оптимістична у них собівартість сорок два. Тобто, якщо продавати по сорок один, це продавати собі в збиток. Все. І що?
А твій прогноз.
І вони хотіли, вони, у них прогнозовано, я спеціально сьогодні передивлявся, у них дев'ять і вісім, е, ні, дев'ять дев'яносто вісім, тобто майже десять трильйонів рублей у них е, закладено від е, продажу нафти. Це ж в їхньому бюджеті, відкритий бюджет. десять трильйонів ми типа плануємо заработать. А це значить почти ж е, по трильйону в місяць. І у них уже недоїмка два і сім трильйонів за три місяці. Ах, як то удивительно. <laughs> І якщо дальше так пойдет.
А при цьому вони заявляють про те, що будуть продовжувати мобілізацію, і там скільки вони напланували свою.
І надо ж платити по сорок тисяч кожному балбесу, який, е, який підпише.
А, це ж.
Да.
От.
Причому, ну, е, причому вісімсот тисяч це треба е, платити з, е, з федерального бюджету. вісімсот тисяч рублей, ну, а це фактично там вісім тисяч баксів, ну, даже б- чуть більше, вісім з половиною тисяч.
А ти робиш прогноз до кінця квітня, до червоної лінії Трампа? Чого чекати?
Е, Ну, е, тут, тут, тут тільки угадувати, як ото, е, хто виграє, Каміла чи, е, чи Трамп, да?
Прогнозується?
Тому що Путін може прийняти і те, і те рішення. На місці Путіна, скажімо так, е, здравомислящий чоловік прийняв би рішення е, заморожуватися е, і работать на склад. Ну, то есть не зупинятися. Е, зараз там дембельнуть трошечки, там мо- мобілізувати же ж можна завжди е, в в будь-який час, там, і через рік, через два, через три. Да? Але або заморожуємося і чекаємо, коли Китай вв'яжеться в велику війну з Штатами, і е, Штатам буде не до Європи, і ударить ще раз. Можливо, ударить навіть не по нам, кстати. Тому що видно, що ми не са... Е, Аня, очевидно, що ми не самое слабое звено в Європі. <laughs> Очевидно. <coughs> Правильно?
Куди можуть бути удари?
Ну, в Балтію або в Польщу.
Або у Францію, або в Німеччину.
Хм. Ну, до, до Франції ще до, дойти треба, але принаймні країни Балтії можна подразм'ятися, да. Ну, або спробувати знов по нас, е, спробувати там з Білорусі.
А ти маєш на увазі вторгнення, не, не, не небо?
Да, да, да. Я маю на увазі прямо вторгнення, реальне вторгнення.
Ну, сподіваємося, що ну, Європа наче вже розуміє цю загрозу, там особливо Польща, Польща найближча, і там ми заметушилися і в Німеччині, і, і у Франції, але, е, але все одно, знаєш, немає такої колективної мобілізації.
Да. Да.
Зараз, особливо з приходом Трампа, відчувається це розхолоджування, і поки що, поки що не, роз, не, не розуміло, чи є так система вже безпеки колективна, на яку всі покладалися і думали, що вона є. Те ж саме НАТО. Дякую тобі. На жаль, сьогодні у нас трагічний день і вечір в Сумах, три дні жалоба. Сьогодні росіяни вбили більше тридцяти людей в центрі міста. Серед них, на жаль, і діти, дуже багато травмованих, постраждалих. Два Іскандера прилетіло, дві балістичні ракети в центр міста. Співчуття всім рідним загиблим. Віктор Бобиренко був з нами цього вечора. Рефлексували, обговорили деякі моменти. Дякуємо вам. Пишіть свої думки, пишіть те, що думаєте, обов'язково поставте вподобайку. Віктор Анатолійовичу, дякую.
Да, навзаєм.
До зустрічі. Боротьба триває.